Вітаю! Наша подорож триває. У фортеці емоцій ми вже познайомилися із сумом і радістю, зі страхом і спокоєм, а також зі злістю. Хто ж сьогодні нас зустріне? Фу-фу-фу, привіт, я Огида. Я приходжу, коли щось неприємне поруч. Зіпсована їжа, неприємний запах або навіть несправедливий вчинок. Взагалі я допомагаю захищати тебе від небезпечного і шкідливого. Іноді я ще й підказую: не роби так, це негарно. Тож я стежу, щоб у твоєму світі було більше чистоти і добра. Коли людина відчуває огиду, її обличчя ніби саме говорить: фу, не хочу цього. Ніс зморщується, наче хоче втекти від неприємного запаху. Рот може трішки відкритися або кривитися вбік. Брови суваються до носа, очі трохи прижмурюються. Людина може відштовхнути щось рукою або відвернути свою голову. Щоб огида не морщила носика, потрібно дбати про чистоту навколо себе. У чистій оселі огиді нема чого робити, вона відпочиває. Тому потрібно мити посуд після їжі, виносити сміття вчасно, стежити, щоб продукти не псувалися, прибирати свої іграшки та речі. Коли навколо чисто і свіжо, огиді спокійно, а нам приємно жити, дихати і гратися. Але буває, що огида помиляється і з'являється тоді, коли щось просто незнайоме. Наприклад, ти бачиш манну кашу, яку ще не куштував, або родзинки, які здаються дивними. Огида відразу шепоче: фу, не хочу. Хоча насправді це може бути цілком смачно і корисно. Коли таке трапляється, можеш обережно познайомити язичок із новим смаком. А потім подумай, може, це зовсім не огидно, а навіть смачно. Огида не завжди про неприємне фу. Ми дізналися, що іноді вона з'являється, коли ми бачимо щось нове, незнайоме або дивне. Намалюй смайлик огиди і поміркуй, що її викликає. Можливо, з нею можна подружитись. Отже, ми можемо поприбирати, щоб було чисто, або спробувати нову страву. І тоді огида може сама зацікавитися. А після зацікавленості завжди з'являється, звісно, здивування.
Ого, а що це? Здивування приходить зненацька, коли ти бачиш щось нове, дивовижне або коли стається несподіванка. Здивування відкриває твої очі ширше і робить світ яскравішим. Здивування може з'являтися, коли ми бачимо сюрприз або подарунок, коли граємо в хованки або отримуємо нову іграшку, навіть коли спостерігаємо веселку після дощу. Без здивування не було б ні науковців, ні мандрівників, ні мрійників. Саме воно підштовхує нас запитувати, досліджувати, пробувати щось нове. Намалюй смайлик здивування і те, що викликає в тебе це здивування. Ми чудово провели час у фортеці емоцій, де познайомились з нашими емоціями – радістю, сумом, злістю, страхом, огидою, здивуванням і спокоєм. Тепер ми знаємо, що всі емоції важливі та допомагають розуміти себе. А головне, тепер ми можемо, коли потрібно, зустрічатися з ними знову і шукати в них підказки. А попереду нас чекає нова подорож. Ми вирушаємо далі королівством внутрішніх скарбів до чарівної оранжереї пам'яті.